Гаївки всі зажнемо, а ми ся радуємо, гаївки всі зажнемо, гаївка із Києва писала гетьманова, писала, друкувала, по краю розіслала, писала, друкувала, по краю розіслала. Веселий день нам настав, Ісус Христос з гроба устав, а ми ся радуємо, гаївки си зажнемо, а ми ся радуємо, гаївки си зажнемо. За рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі. Як не будемся триматися, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти. Чорна гречка, білі кінці, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці. На долині маковець, котрий царем парубець, котрий гроші стрілка, сто долярів дівка, мої милі сусідоньки, просили вас матіноньки, розходіться всі. Відьма, відьма зла, засли царівно на столі, на столі, на столі, засли царівно на столі, на столі. І все заснуло, чаруй всіх, всіх, мертвим сном, мертвим сном, і все заснуло мертвим сном, мертвим сном. І виріс там бур'ян, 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 і виріс там бур'ян, високий бур'ян. Аж тут прийшов царевич, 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 аж тут прийшов царевич, царевич молодий. Він поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І було в них весілля, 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 і то було весілля, весілля молоде. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, слава молоде. І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ.
Молодці! Золоте, золоте золоточко, крайнє є, крайнє є дитяточко.
Нема пана вдома, поїхав до Львова, ключі купувати, замки замикати.
А ми і всі гроші заберемо. Їдемо, поїдемо. А, тут так низько.
Не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані ікся, ані ані ладу. Вибирайся, котра ззаду, котра ззаду, котра ззаду. Плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо. Ікся йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані ікся, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибирайся, котра ззаду, котра ззаду, котра ззаду.
Діти, стоїте, Зельманова і вся родина. Поклін, не випирайтеся вперед. І на добрий день, не назад, не назад.
На добрий день, і вся родина.
На Чого хоче, питаємося. Лавою йдемо рівною і
Чого хоче Зельман, чого хоче його брат, чого хоче Зельманова і вся родина.
Поклін, хоче панну.
Хоче пану Зельман, хоче пану його брат, хоче пану Зельманова і вся родина.
На який хліб?
На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і вся родина.
Поклін.
Зайку з бочком, бочком повернися лівим бочком, а візьмися за підбочки,
І сама не пий.
Небічиком розчешися, комусь поклонися.
Мамо.
Гаю, гаю, пожинаю, вибирай свій когось краю.
Христос воскрес! Наймолоді молодиці мед вино п'ють, мед вино п'ють. В'яжітеся зелененькі, як дівчата молоденькі. В'яжітеся, в'яжітеся, нові огірочки, нові огірочки. За ким будуть, за ким будуть старі наші дочки, старі наші дочки. Найсяють, Та й сядуть, наймолоді молодиці мед вино п'ють, мед вино п'ють.
Наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, чотири, раз, два, три, гей, попереду на кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, чотири, раз, два, три.